На комп'ютері наклейка із розкладом уроків, у руках паяльник. Вчитель одного з ліцеїв Вінниччини Ігор Вітюк збирає FPV-дрони для сил оборони. Квадрокоптери для військових виготовляє у майстерні, яку обладнав на балконі. Спершу розкладає запчастини на стіл, дістає з пакування двигуни, які обертатимуть пропелери дрона, зачищає дроти.
У мене збірочка починається з підготовки двигунів. Є спеціальний кондуктор. Так, кладемо двигун. Два має бути з лівої сторони, два має бути з правої сторони. І обрізаємо дроти вже відповідно під цю раму.
Зачищені дроти обробляє. Далі двигуни фіксує до карбонових променів безпілотника. На основу можна використовувати інші матеріали, наприклад, пластик, алюміній чи текстиліт. Проте вони не настільки якісні, розповідає Ігор Вітюк.
Але всі вони не дають тої жорсткості, яку дає карбон. Карбон трошки дорожчий, але він легший, міцніший, ну і якісніший.
Дрони для армії складає з грудня минулого року, розповідає. Гроші на перший дрон виділили з дружиною з сімейного бюджету. Далі відкрив монобанку для донатів. Працює за інструкціями ініціативи Social Drone UA. Там розробили послідовність та перелік деталей, які потрібно, щоб зібрати дрон.
Вони цей алгоритм прям побудували дуже покроково, деталізовано, що за чим, який дротик, там, звідки відрізати, куди переставити, якої він має бути довжини. Якщо ти збираєш по їхній інструкції з дотриманням всіх вимог і рекомендацій, то в тебе прям все виходить. Ти можеш цей свій зібраний дрон відправити їм на тестування. І от дуже важливо є, щоб наші військові отримували якісний перевірений товар.
Волонтерство Ігор поєднує з роботою у ліцеї. Школярам викладає фізику, інформатику та астрономію. Каже, діти та колеги підтримують збори на дрони.
У мене там в кабінеті стоїть там <laughs> копілочка, вони там дрібнота, яка в них залишилась там після придбання там якогось бутерброду чи ще чогось, вони туди, вам на дрони, вам на дрони.
Деталі для квадрокоптерів чоловік замовляє у Китаї. Вартість комплектуючих там дешевша, ніж в Європі. У соцмережах ділиться відеозбірками, звітує про витрачені кошти та передані війську дрони.
Десь приблизно от на 100 тисяч в місяць я плюс-мінус можу розраховувати на донати, витрати і так далі. Ну, це, в принципі, вистачає там на придбання 10 дронів та 10 комплектів елементів для подальшої збірки батарей.
Від військових отримує подяки та відео тестувань.
Хочу висловити свою подяку від частини А-7339, від її розвідувального взводу Ігорю Вітюку за його дуже чудову зборку цих дронів. Якість дронів просто на дуже чудовому рівні.
Проверяем на третьем ауксе. Хорошо. Видеопередатчик работает.
Збирати дрони може кожен, каже Ігор, і запрошує долучатись до допомоги війську.
Ті задачі, які можуть виконувати дрони, повинні виконувати дрони, а не люди. Щоб ми втрачали пташку вартістю там $300, а не втрачали життя наших героїв чи героїнь.
Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.